Природні явища. В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явищами природи. Розглянемо деякі з них. Пори року. Зміна пір року – це вічне і незмінне явище природи. Світанок. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це світанок, а зникає воно ввечері, це захід сонця. Роса. Зранку на предметах і траві з'являються дрібні крапельки води. Це роса. Люди вірять, що ранкова роса цілюща. Туман – це та ж сама хмара, яку ми звикли бачити в небі, але вона простягається біля поверхні землі. Ранковий туман віщує ясну погоду. Хмари. Вдень в небі можна побачити хмари різної форми. Пофантазуйте, на що вони схожі. Хмари складаються з краплинок води. І коли краплинок стає дуже багато, вони темніють і починається дощик. Вітер. Вітер – це рух повітря. Він може бути слабким, а може бути сильним і холодним, розхитує дерева, піднімає з землі листя і сміття. Гроза. Дощ теж може бути сильним, з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Вона дуже небезпечна, треба обов'язково сховатися. Гроза, як правило, триває недовго, і після неї хмари швидко розходяться і може з'явитися веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Листопад. Восени вітер зриває з дерев пожовкле листя, і воно падає на землю. Сніг. Зимою, коли стає холодно, морозно, вода перетворюється на лід, і з неба замість дощу падає сніг у вигляді сніжинок. Всі явища природи відбуваються незалежно від бажання людини. Дякую за увагу.